Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark точка U A, місто Львів. У нас з'явилось нове надходження. Це Opel Omega B в кузові Універсал. Автомобіль тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску з пробігом триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Е, Двигун у даного автомобіля бензиновий двохлітровий. Е, Також доставлено газобалонне обладнання. Е, Коробка передач механіка. По автомобілю було зроблено повністю антикорозійну обробку. Е, Також пофарбовано, тобто він в такому хорошому е, косметичному стані. Салон у нас велюр, е, сірий, в непоганому стані. Досить такий збережений, як на дев'яносто п'ятий рік. Стан салону. Е, На п'ятнадцятих легкосплавних дисках. В комплектації у нас йде повний електропакет, мультисервокермо. Бачимо кнопку газового обладнання, е, клімат-контроль, магнітола на касети. Також присутній люк. Такий от робочий автомобіль. Е, повністю він обслужений, ре-, е, проходив ремонт двигуна. У такому непоганому стані. Е, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь за телефонами або в Директ. Знаходимось ми на вулиці Володимира Великого, два, місто Львів. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку.